Вітаю, шановні друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про земельні відносини, які склалися в Кобеляцькій громаді. Як тільки депутати міської ради позбулися свого голову Олександра Копельця, висловивши йому недовіру двома третинами, вони відразу прийняли за що? Правильно, вони прийнялися розподіляти землю вже саме, без нього, за що його в свій час, однако, критикували. Так от, 18 жовтня на черговій сесії депутати міської ради одним з перших своїх рішень надали 43 гектара кобеляцької землі полтавській фірмі «Ювента Т». Мене зацікавило, а що ж то за земля, а хто на ній хазяйнував, а чому такі були розмови, що начебто там за неї не платили, начебто там вона не оброблялась, і чому так в такому швидкому, і навіщо її взагалі було передавати кому полтавській фірмі, яка на території нашої громади Кобеляцької не має жодного трактора. Урожай користується цією ділянкою вже багато років і засіяло його озимою пшеницею. Подивіться, яка краса.
І безпосередньо я працюю з договорами по оренді землі, за термінами, за звітами. Ну, все це у моїй компетенції.
Ця земельна ділянка, з якого року користується товариство «Урожай»?
Наскільки я знаю, це ще з 2004 або з 2006 ця ділянка знаходиться у перебуванні. І по даний час вона знаходиться в агрофірмі «Урожай». Ми про неї звітуємося, вона включена в декларацію по орендній платі. Орендна плата вноситься повністю і в повному обсязі, і щомісячно. Тобто по всіх звітах ця земельна ділянка проходить, кругом все світиться. Заяву на поновлення договору ми подали у міську раду, але ж рішення чекаємо до сих пір. Так нам відповіді нам не дали.
Тобто заяву, договір закінчився в 2021 році.
Договір закінчився в червні 21-го року.
Ви подали на продовження.
Ми подали на продовження заяву з відповідними з усіма документами, повністю весь пакет, все це було подано, але ж до сих пір ніякої відповіді ми не маємо.
Так, це у нас що? Це у нас заявки, які, так би мовити,
Вже сюди, в міську раду.
ви зверталися, резолюція Голтвянській до виконання, товариство «Агрофірма Урожай». Що у нас тут говориться? Про що? Про продовження, так?
Угу.
Додатки, витяги, все як має бути.
Повністю весь пакет. Да.
І ще й тут десь помітка, що вийти на це. А, на 25-ту сесію, да, чи що тут таке?
Угу, 11-та позачергова сесія, номер 25, я так думаю, то рішення готове було передано.
Ага, понятно. А це що у нас? Це те саме.
Це на дві, там ж дві ділянки. Перша і друга, да.
А, на другу ділянку. На оцю, що сьогодні вони дерибанять, да?
Так, 30, ні, 43, оце ось перша була.
Оце 43 гектара. Оце.
Да, це та, що вже твоя, це ось друга.
А оце? Це та, що вони зараз дерибанять, да?
33, да.
Понятно. А коли ви дізналися, що вашу земельну ділянку хочуть передати іншим землекористувачам?
Ну, з місяць назад, чисто випадково це було в інтернеті.
Коли побачили винесення на сесію, на минулу сесію питання, ви побачили, що вашу земельну ділянку хочуть передати іншим.
Да.
До речі, договір передбачає надання земельної ділянки лише на рік з платою 8% за оренду. І от дивіться, посіяна озима пшениця. Збирання врожаю наступить десь в липні місяці, якщо власник посіву буде збирати. Тоді ж коли залишається хазяйнувати тому, кому надали в оренду. А значить, що зроблено? Зроблено свідомо, щоб той, хто сьогодні буде орендувати, якоби набувши право на земельну ділянку, він же набуде право і на майбутній врожай, давши 3 копійки тому, хто сіяв. О, як мудро все. І нічого не треба робити. І ще й віддай не 12%, а 8%, бо під час війни був такий прийнятий закон, що під час війни платять лише 8% за оренду земельного наділу. Адже посів – це біологічний актив, який в процесі біологічного перетворення даватиме сільськогосподарську продукцію і економічну вигоду. Ну, по суті, вони забирають у господарство товариства «Урожай», по суті, майбутнє, тобто економічну вигоду. Так? Ну, в період війни, якщо ці речі забирають, то це називається як правильно, мародерство. Тому депутати своїм рішенням просто створили прецедент мародерства, коли одне господарство буде в іншого відбирати сільськогосподарську продукцію. До речі, буквально кілька років тому, перебуваючи з робочою поїздкою на Полтавщині, в цьому господарстві побував ніхто інший, як сам прем'єр-міністр України Денис Шмигаль.
Прем'єр-міністр зі своїми колегами та головою Полтавської облдержадміністрації Олегом Синєгубовим відвідали приватне сільськогосподарське підприємство агрофірми «Урожай», що у Кобеляцькому районі. Директор фірми Василь Гордійко розповів гостям про історію створення, досягнення та проблеми підприємства.
Працюючих у нас 24 чоловіка, постійно працюючих. І оскільки у нас зв'язане виробництво насінневого матеріалу, ми залучаємо сезонних працівників, 30, 40, 50 чоловік, коли яка потреба в цьому є.
От. І таким чином ми забезпечуємо виконання своїх завдань.
За цим пагорбом наступна ділянка, яку хочуть сьогодні на сесії знову передати полтавській фірмі, і там теж засіяна озима пшениця. Я апелюю до земельної комісії, до депутатів в цілому. Люди, схаменіться, що ви робите? Ну соромно ж. Ну ви ж цих всіх виробників, сільгосптоваровиробників знаєте прекрасно. Ви ж знаєте, що вони сьогодні створюють робочі місця, що вони платники податку, знають прекрасно особисто і все. Навіщо ви це робите? Для чого ви граєте, забираєте в одних і даєте іншим? Ви ж прекрасно розумієте, що та фірма, якій ви надали, вона обробляти землю не буде, користуватись не буде, вона тільки збере по верхах мільйончики.